Математичний опис реальності це те, до чого ми завжди йшли, і він фантастично точний. книга природи написана мовою математики. протягом усієї історії людства людина дізнавалася все більше про універсальну основу, яка дає їй можливість. Зазирнути в природу нашого всесвіту математика є основою революційних технологій. Її теореми сприяли відкриттю загальної теорії відносності Альберта Ейнштейна. Закони фізики представлені в напрочуд елегантних математичних рівняннях. Кожен винахід, кожне досягнення у боргу у математики. Фактично, вся наука спирається на припущення, що ми живемо у всесвіті, просоченому математикою. Але математика настільки точна, настільки ефективно описує природу, що вона стоїть якоюсь загадкою. У 1960 році лауреат Нобелівської премії фізик та математик Юджен Вігнер опублікував роботу, яка приголомшила наукову спільноту. Він назвав її «Незбагнена ефективність математики. Вігнер зрозумів, що всесвіт не обов'язково повинен мати ту математичну структуру, яку він має. Його усвідомлення призвело до питання, яке досі не дає спокою філософам та математикам. Чому математика працює? Можливо, ще загадковішим є те, що математична основа існує не тільки у світі природи, а й у свідомості людських істот. Як вийшло, що такий математичний теоретик, як Пітер Хіггс, може сісти за свій стіл і, перебираючи математичні рівняння, передбачити існування фундаментальної частки Ідея про те, що цей всесвіт має бути пронизаний математичною структурою, яка робить можливою науку, вимагає якогось пояснення. Чому математика така ефективна? Вігнер зробив висновок. Важко уникнути враження, що тут ми стикаємося з дивом. Тому що керуючись його світоглядом, ефективність математики не зрозуміла. його пояснення мало бути суто фізичним, науковим, і в результаті незбагненна ефективність математики здається натуралістові просто дивовижним збігом. Але відмова від Божественного ніколи не була початковою метою наукових досліджень. адже саме віра перших учених надихнула їх на створення сучасної науки. Завдяки існуванню раціонального творця думали вони. Ми можемо вивчати всесвіт математично. Наступні відкриття розкрили його витончені математичні засади. Всесвіт справді мав логічну структуру. Розум, зважаючи на все, знаходиться в самому його центрі. Виявляється, незбагненна ефективність математики є сильним доказом існування Бога. Якщо Бог існує, то ефективність математики це те, чого нам слід очікувати. А щодо атеїзму, то тут просто немає жодних пояснень. В одній із своїх відомих цитат Альберт Ейнштейн сказав вічна таємниця світу, його збагненність єдине незбагненне у всесвіті це те, що він збагненний, якщо бога немає, то застосування математики до фізичного світу дійсно є незбагненним. Тим не менш, ми знаходимося у світі з глибокою математичною основою, яка кидає виклик ймовірності ефективність математики в описі фізичного світу. Це буквально диво, і отже, доказ існування Бога.